Привіт, мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисними порадами з приводу інфобізнесу. Сьогодні в цьому випуску я хотів би розповісти вам про те, над чим я зараз працюю на початку цього року. Зазвичай раніше я любив починати рік з того, що я створював якийсь новий інфопродукт. Але в цьому році я вирішив зробити те, чого раніше ніколи не робив, але я вважаю, що це досить корисна дія, і я вам деталі цього розповім. І так, я вирішив створити детальний контент-план для свого інфобізнесу, для свого контенту, який я буду випускати в соціальних мережах. У мене зараз фокус максимальний саме на створенні контенту, тому я вирішив розробити детальний контент-план. Раніше я створював контент досить хаотично. Я просто собі ставив якусь періодичність, з якою я повинен випускати контент, і потім намагався просто дотримуватись цієї періодичності. У мене не було якогось контент-плану. Я просто там прокидався вранці, там розумів, що мені треба створити там контент для Інстаграму, наприклад, і я просто по ходу там п'єси записував цей контент, шукав там на телефоні якісь ідеї, якщо в голові якісь крутились думки, то створював контент по цим думкам. І я таким чином створював контент. У мене не було контент-плану. Але проблема була в тому, що в деякі дні там не було якогось натхнення, не було якихось класних думок, і мені доводилося там досить довго сидіти, возитися, щоб створити контент, бо в голові не було якихось класних ідей. І тому я вирішив, що в цьому році почну рік з того, що створю детальний контент-план, зроблю собі такі напрацювання, і потім мені буде дуже легко створювати контент, бо в мене буде купа таких ідей. Звичайно, я міг би піти там в той же сервіс ChatGPT, там написати, поставити йому таку задачу, щоб він створив для мене цей контент-план, але я хотів зробити це сам, бо я хочу, щоб мій контент був більш живий, щоб та інформація, яку я в цьому контенті буду давати, щоб це була та інформація, яку я пропустив через себе, щоб там була моя душа, так би, так би мовити сказати, а не що просто ChatGPT написав якісь мені там сухі ідеї якісь, і я їх просто там розповідав, як просто як диктор. А я хотів сам створити цей контент-план і давати вже в ньому такий контент, який я через себе пропустив. Тому я вирішив над цим заморочитися. Звичайно, це займає багато часу у мене зараз, але я вирішив над цим заморочитись, бо бачу в цьому сенс. Так от, у мене вже цей контент-план на сімдесят відсотків готовий, той, який я собі базову версію вирішив зробити. І я дуже радий, і я вже почав навіть записувати відео по цьому контент-плану і вже працюю з цим контент-планом. І це дуже круто. І зараз в цьому відео я хочу трошки розповісти вам мій підхід, як я створював цей контент-план. І я думаю, що, можливо, ця інформація буде для вас також корисною, можливо, ви також захочете створити свій контент-план і будете там якісь ідеї в мене візьмете, і думаю, що це буде корисно. Так от, як я створював свій контент-план, який в мене був підхід? Дивіться.
Я вибрав три великих типи контенту, які будуть у мене якби в соціальних мережах. Перший е, тип контенту – це інформаційний, це контент, який повністю зв'язаний з темою інфобізнесу, і я буду туди, якби всі відео, які пов'язані з інфобізнесом, підуть у мене туди. Другий тип контенту – це розважальний. Це контент, в якому я буду там розважальні якісь відео, якісь особисті там думки, якийсь влог, якісь там сценки, якісь там, можливо, там е, копіювання ідей там інших людей. Ну, контент, який не пов'язаний з інфобізнесом. І третій тип контенту – це продаючий контент. Це контент, який напряму там веде там якісь мої воронки або щось буде продавати. Це третій тип контенту. Тобто у мене є три таких великих типи контенту. І для кожного цього типу я ще зробив свої такі категорії. У контенту інформаційного, який пов'язаний з інфобізнесом, у мене сорок категорій я собі розробив. Я далі вам розповім, що це за категорії, там трошки так більш детально. Далі для розважального контенту в мене двадцять категорій, і для продаючого контенту в мене десять категорій. Тобто є три типи основних: інформаційний, розважальний і продаючий, і у кожного цього типу є свої категорії. У інформаційного сорок категорій, у розважального двадцять, у продаючого десять. І потім під кожн... спочатку я собі поставив задачу просто під кожну цю категорію придумати ідею для відео, записати відео. І зараз у мене буде там у підсумку сімдесят ідей і сімдесят відео. Під кожну категорію відео. А потім я можу під кожну категорію е, знімати не одне відео, а декілька. Дивіться, приклад приведу. У мене є інформаційний контент, і в мене є такі категорії. Там, наприклад, перша категорія там, інсайт по темі інфобізнесу, там, друга категорія – це якась там проблема по темі інфобізнесу, третя там топ три там чогось по темі інфобізнесу, там, четвертий у мене там категорія – це список чогось там по темі, там, п'ята категорія – це, наприклад, там, я не знаю, огляд чогось по темі. Тобто у мене є таких сорок категорій. І по кожній з цих категорій моя задача придумати ідею для контенту і записати цей контент. Далі, для розважального у мене двадцять категорій. Знову ж таки, там у мене список якихось там ресурсів не по темі інфобізнесу. Якийсь там влог, якесь там розважальне відео, якесь моделювання якогось успішного відео іншої людини. І в мене таких двадцять категорій. І під кожну категорію я хочу придумати ідею для відео і записати відео. І потім плюс з цих категорій, знову ж таки повторюсь, в тому, що я під кожну з цих категорій можу записати не одне відео, а там п'ять, десять, двадцять, потім зможу це все якби далі розвивати цей контент-план, робити його більш детальним. Але зараз у мене задача просто під кожну категорію, яку я придумав, придумати одну ідею для відео і записати одне відео. Щоб у мене таким чином у мене буде сорок інформаційних відео, ідей і відео, двадцять в мене буде розважальних і десять продаючих. І для продаючого, якби, типу контенту я придумав десять категорій. Це, наприклад, там акція, це, наприклад, якийсь там корисно продаючий контент, це друга кате-, друга категорія. Третя там категорія – це огляд якогось там інфопродукту. Ну і в мене таких десять категорій. І потім я на ці десять категорій придумаю ідею, запишу відео. І потім під кожну цю категорію я зможу потім ще записувати інші відео. Але зараз задача просто ті сімдесят категорій, які я придумав, під них зробити хоча б по одному відео, а потім вже розширювати. І далі, що в мене ще є? Далі в мене є платформа, для якої я роблю це відео, на яку я платформу буду викладати. Це в мене є TikTok, це в мене є YouTube, це в мене є Instagram. І я там визначаю, куди це відео піде. Далі в мене є формат, що це буде за контент. Це буде там або довге відео для YouTube, або це буде коротке відео для Instagram, або ще якесь. Тобто формат я собі роблю. І далі я пишу собі заголовок, як називатиметься там це відео або цей контент, і пишу короткий зміст. І далі пишу текст, накидаю для цього якби контенту. І таким чином я собі під кожну цю категорію придумую ідею, заголовок для мого контенту і короткий зміст, пишу там текст, про що буде розповідатись в цьому контенті. І зараз я працюю над тим, щоб просто придумати під кожну з цих категорій ідею для відео і записати це відео. І в мене вже на сімдесят відсотків цей контент-план готовий. А потім буду просто розширювати за рахунок того, що під кожну категорію вже буде не одне відео, а там два, три, п'ять, десять. Ну, ви, думаю, ви зрозуміли. І я ще собі там відмічаю кольором, якщо вже ідею я придумав, якщо я відео вже записав, виклав, то я там її виділяю там зеленим кольором. Якщо ідея ще відео не записана, то вона білим кольором. Якщо вже відео записано, але ще не викладено в соціальних мережах, то я там синім кольором виділяю ось цей, ось цю категорію, яку я, над якою я працюю. І таким чином я ось працюю над своїм контент-планом, допрацьовую і придумую ідеї. І ось це те, над чим я зараз працюю на початку цього року. Ну, спробував вам так детально розповісти, розжувати. Якщо у вас якісь залишились питання по контент-плану, якщо вам треба, може, ще якийсь там наглядний приклад, то я вам допоможу. Пишіть в коментарях, пишіть, що вам цікаво, про що б цікаво було б дізнатися більш детально, які є питання, все це пишіть в коментарях під цим відео, і я постараюсь вам відповісти. Це ось те таке основне, що я хотів розповісти, те, над чим працюю на початку року. Сподіваюсь, що було корисно. Буду на цьому закінчувати. Дякую за увагу. З вами був Дмитро. Бувайте!